Топ три програми для водіїв-далекобійників у дві тисячі двадцять четвертому році. І почнемо ми з програми всім давно відомої iGo Primo NetGen, ну як давно відомої, яка а, оновила програму iGo Primo класичну, яка вийшла на заміну даної програми. Це програма iGo Primo NetGen, яка користується найбільшим попитом а, за встановленнями. Вона має вже новий інтерфейс, а, клавіші, все у нас інтерфейс по-іншому, ніж в старій версії. Переваги даної програми – це підтримка онлайн-інформації, тобто затори, ремонти доріг, аварії і так далі. Має більший функціонал, підходить для більш нових пристроїв з різним розширенням екранів. Її встановлення, в принципі, не проблематично на якийсь девайс. Переваги, те, що я сказав, онлайн-інформація, можна під себе налаштувати карту, це все дуже багато налаштувань під водіїв індивідуально, як йому потрібно. І вона не вибаглива до пристроїв. Друга програма, яка у нас буде, це класична iGo Primo MyWay, її ще всі знають. Ось дана програма. Вона була розроблена давно для більш старих пристроїв, її можна на нові, але не на всі пристрої встановити. Лише там до дев'яти на десять дюймів і більше вже для неї це дуже велике розширення екрану. І вона може працювати з помилками, тому рекомендуємо її на Full ейч ді розширення екранів не встановлювати. У неї, за що її полюбляють водії? У неї простий інтерфейс, дуже все великим е, шрифтом, все зрозуміло, як координати, як адресу вбивати. Ось зараз ми бачимо координати. Тобто вона досить-досить проста. У неї нема досить багато налаштувань, в неї нема підтримки онлайн-сервісів, але вона зрозуміла, ну, має будь-кому. З неї починали, і тут все зрозуміло. Як перше для початку, можливо, її е, потрібно використовувати. І остання програма, яка у нас, це Sygic Truck. Багато фірм її встановлюють. Переваги даної програми те, що зліва у вас завжди буде кілометраж до найпла-, найближчого паркінгу, заправки і місця відпочинку. Онлайн-інформація підтримується, пробки, ремонти доріг, аварії і так далі. Доступні мапи всього світу, Європа, Азія, Америка, Канада і так далі. Онлайн-інформація, те, що сказав. Єдине, що по об'єму Sygic займає більше, ніж iGo. У нього більш детальна промальовка вулиць, номери будинків, він для більш детального пошуку використовується. І також у нього доступне оновлення мап, ви самі заходите, коли чотири рази на рік виходить оновлення, і оновлюєте, якщо вам потрібно. Для iGo виробник а, два рази на рік випускає. Ми радимо, якщо ви на Європу, два рази на рік оновлювати ваші гаджети, оновлювати мапи, камери, точки інтересу і іншу інформацію. Тому можете звертатися до нас за встановленням, ми вам або дистанційно, або приїхати на магазин, оновити, встановити на ваш гаджет.
Все зробимо, ту програму, яка вам саме для вашої потреби потрібна.